Оцю вудку так загибає, що капець. Вон, дивіться, покльовочка. Піднімає, піднімає. Оп, реально. Оце покльовка була. Оп, знов клює. Клює, клює, підняв. О, є, цей раз вже щось є. Так, підкрадаюсь я до ще одної. Ну тут шикарна покльовка, ще й задерло. Мої вітання, друзі, всім, хто дивиться це відео. Сьогодні, друзі, вийшов на ставок, на заводський ставок в селі Ситківцях, і нема нікого. Зазвичай, коли йдеш на роботу, тут повний ставок рибаків, а сьогодні нікого. Йшло сильне потепління, 2 дні йшов дощ, і лід став дуже стрьомний. На нього рибаки стали боятися виходити. Я ж з самого ранку спробую половити карася вже, мабуть, останній раз цієї зими. О. Лід тонкий і крихкий. Лід отакий. Сантиметрів 4-5, не більше. Дуже швидко почав розставати. Лунок набурив, зараз закидаю 5-6 вудок і чекаю покльовок. Сподіваюся, вони будуть, тому що раніше тут клювало і непогано. Але хто його знає. До роботи. 4 мотильки на мормишечку надів. Ось так виглядає невеличкий пучок. Карась відзивався не крупний, тому я невеличкий пучок, 4 мотильки. Мотиль уже також в мене трошечки не першої годності, під такий підуставший, але спробую порибалити ще на нього в останній раз. Підходжу до першої лунки, швиденько опускаю мотильок у воду. Тут не глибоко, ставок не глибокий взагалі. Дивіться, яка глибина. Так, виставляю глибину, це вже багато. Тут, мабуть, з пів метра. Ось глибина. От, по пуп, приблизно метр чистої води. Так, глибину виставив, перша вудка опущена. Зараз виставляю ще 5 вудок і рибалим. Дивіться, що робиться. Лебіді прилетіли. Над ставком кружляють. Я думав, це ракети. Тільки у-у-у, а це лебіді. Ось друг, який буде допомагати мені ловити рибу.
Сів перед самими вудками. Ну, красавчик. Оце помощник. Вже не скучно. Я вже не боюся, я вже не сам. Так, от такий прикол. Поки вудку виставляю, лебідь прилетів. Поки монтував другу вудку і насаджував мотилька, вже на першу зловив отакого карасика. От такий карасик клюнув вже мені на першу вудочку. Тому я навіть не знаю, чи стоїть закидати 5 вудок, чи можливо буде так хорошо клювати на 2. Ну, поки що монтую ще одну, а там буде видно. Вже почин є. Не крупний, але отакий карасик вже є на почин. Лебідь сидить між двома вудками. Дивіться, одна ось вудочка, а друга ось. Одна вудка, ось друга вудка. І між ними лебідь. Охранник мій. Чуєте, які він звуки створює? Нібито мене хоче нагнати звідси. Але звідси я нікуди не піду, друже. Тому що це моя остання рибалка і часу в мене небагато. Ловлю я сьогодні лише до 10 ранку. Так, є покльовочка на саму крайню вудку. Оп. Є карасик. Карасик дуже маленький. Цей карасик дуже маленький. Такий малесенький попав, дивіться. Хорошо б ловити щуку на такого. Але, на жаль, уже все, льоду не буде. Тому цей карасик зараз випустимо в стару лунку. От такий карасик мелкий. Нехай пливе собі. Бульк-бульк. От так. Дуже маленький. Сподіваюся, буде крупніший. Ось. Одна. І полосочкою поставив 6 вудок. Тепер буду тільки сидіти і спостерігати, на яку клюне. А он уже й клює на ту, що я був зловив карасика, вже був подйомчик. Я просто не подивився. Маленький карасик там був клюнув. І якраз знов був подйом. Підняло і опустило. Мабуть, там знов малий карась, і він отак грається.
Ну все, сідаю собі ось на стільчик і спостерігаю за своїми вудками. На яку клюне, на ту біжу і намагаюся піймати цього карася. Ще тільки початок лютого, а лід уже сходить. Якось для наших зим це зовсім не притаманне. Раніше в цілий березень, початок квітня ми ловили карася. А зараз початок лютого, перший тиждень. От, є підйомчик, знову ж таки, щось тут маленьке таке прокльовує. Дуже ніжно. От, підняло і знов щось є. Карасик точно. О, цей трошки крупніший. Цей вже такий нормальний. Але сам відчепився. Не треба мастити руки. Так, опускаємо. Так, не крупний поки що, зовсім не крупний. А я думав, з самого ранку піде самий крупняк. Ну, поки що не крупний. Чекаємо трофей. Ось покльовочка перед самим носом. Оп. Іди сюди. Це щось трошки крупніше. О, хорошенький лапоть такий лапацончик. Якраз хороший, як Валя любить жарити. От такий карасик. Але клюнув на вудку перед самим носом. Так, і зразу вон ще одна покльовочка. Ну, клювало точно. На цю вудку я вже два витягнув. Перестав. Ну тут мілкий брав карасик. На цю вудку прокльовувався мілковатий. Можна отак деколи похитати сторожечком вниз уверх, і карась може проклюнутись. Інколи це спрацьовує. Ось сходить гарне таке яскраве палюче сонце. На сьогодні передають плюс 12. Тому лід цей дуже швидко зійде. Зараз 8 година. Я вже півгодини на ставку. Є у мене три карасики. Два я відпустив, тому що були дуже мілкі. І сонечко якраз сходить. Хоча воно давно вже зійшло, просто ставок в ямі, із-за горба воно також у нас з'являється чуть пізніше. Але так до цих пір ніхто з рибаків і не вийшов, крім мого друга Лебідя, який відійшов трошки в сторону і сидить ось на льоду. Ну, у мене ще 2 годинки рибалки. Сподіваюся, зараз кльов піде, як на чорних камнях. Хоча, друзі, рибалкою я вже задоволений, що мені вдалося вискочити на цей лід останній і ще порибалити з криги. Це непередаваємі відчуття.
Маса вражень. Дуже класно. Тому що слідуюча крига буде майже через рік. А це дуже довго чекати. Тому насолоджуюся останньою зимньою рибалкою. Як бачимо, що морози не передають, тому і криги не буде. Ловлю останній кайф від рибалки на льоду. Перебурився в інше місце, бо там клювали тільки маленькі. Ось дивіться. Клює й тут щось. Є покльовочка, помалесенько, щось там дзигає, о, підсік. Ну, цей хоч чуть-чуть. Ось такий карасик. На ладоньку карасик клює. Скрізь стандартно однаковий карась. Десь же ж є й більший. Но поки що все тільки не дуже крупний. Скажу. Вже вийшов дядя Вова. Нас уже двох. Я вже й перейшов в сторону. Тут одна вудка залишилася, ще не вспів перенести. Дивіться, як догори задер. І стандартно карасик отакий невеличкий. Повиходило трохи рибаків і починають шукати цього карася. Хоча клює він скрізь і поки що не дуже крупний. Я вже в третє місце перейшов, стандартно однаковий. Тільки перебурююсь. Оп, опять покльовка, оце говорю, клюнуло. Підходиш, дивіться, задерло догори. Ну, трошечки щось упирається. Ай, відчепився. І відчепився. Ну, упирався. Пробурив дві лунки свіжих і зараз туди поставлю вудки. З тої сторони клює чуть-чуть крупніший. Сподіваюся, зараз будуть покльовочки свіженької лунки. Перейшов, 10 хвилин посидів і вже майже коло кожної вудки по пару карасиків. Ось там лежать, коло цієї вудки лежать карасики. Ось тут вже накидав, бачимо. Також є ось. Тобто карась клює, карась клює непогано, але поки що мелкий. Ну, зараз бачу, що з цих вудок, з цих двох лунок трошечки крупніший пішов. Якийсь кругліший. Зараз туди, в цю сторону, і буду рухатись.
От в середньому от такий карасик клює на ладонючку. В принципі, нормальний карась. Як для зими, це нормальний карась. А ми чогось хочемо кращого. Клює такий, та ще хочеш кращого. Добре, що й такий ловиться. Так, сонечко таке гарненьке. І вітер, звичайно, є. Дуже швидко лід втіче. З цієї нової лунки я вже зловив 3 штуки. І ще було 2 покльовки. Тобто 2 не встиг я підсікти. Так прикольна луночка попала. З новенької, як то кажуть. Підсверлюю періодично, он знов закинув новеньку і з цієї сторони ще одну новеньку. Тобто переходжу отак підряд. Дальше, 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 в ту сторону, звідки йдуть покльовки. І карась відзивається. Помаленько, помаленько, там, там. Тут трошечки кращий. Знов покльовка є. Гне. Є карасик. Карасик є. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І ось. Четвертий. З одної луночки підряд. Раз по раз. Знову тут. Знову покльовочка. Дивіться. Хорошо впирається. О. От сюди його до компанії. Пробурив луночку щасливу. От така щаслива лунка. Нема часу навіть сісти. Як не там, то там, но з цієї лунки бомбить просто класно. Не всі покльовки вдається реалізувати. Щоб можна було реалізувати всі покльовки, то рибу, напевно, би на цьому ставку вже не було. Накидав ось уже кучку цих карасиків. І ще біля вудок також є по кілька штук. Так, рибаки також перебурюються періодично. Якщо 20 хвилин не клює, треба перебуритися. Так, підкрадаюся я до ще одної. Ну тут шикарна покльовка ще й задерло. І карасик є. Ох, підняв, хорошо підняв. Ех, ех, як він впирається. Хоч не крупний, але впирається, як дядько. Так, от, накосив трави там в лунці вже. Ходи сюди до компанії. Самий менший. Але скільки трави накосив. Вон, бачу, хтось біжить теж. Оп, Нема. Знов на цю саму вудку. Вже аж загнуло. Оп! О, це вже щось. О. Цей карасик вже трошки крупніший. От який. Але з травою в роті. Бачите, він клює, аж траву загрібає. Ну, ще б такі були б нормальні. О. От такі ще карасики. Так, дивіться, як загибає. От, підняв, опустив. Підняв знов, я підсічу. Підсічу, щоб він уже не піднімав 100 разів. От лапки. Вудку так загибає, що капець. Вон, дивіться, покльовочка. Піднімає, піднімає. Оп, і нема. Ха, піднімало і нема. Прикольно. Оце покльовка була. Оп, знов клює. Клює, клює, підняв. О, є. Цей раз вже щось є. Ну це не крупний. Талап, талап, талап. Ну, такий собі. Стандарт. Стандартик. Стандартний вареник. От вареничок такий. Давай, вискакуй. От. От такі варенички з кожної лунки. Хорошенькі. Як нема більшого, то хоча б такі. О, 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 о. О, тут вже такі більш-менш нормальні. 10 годин дня я вже починаю збиратися додому, тому що потрібно на роботу. Задоволення від рибалки отримав. Сподіваюся, що це був ще не останній лід, хоча вже дуже він стрьомний. Так, щось ще впирається. І ще один карасик. От так якось по чуть-чуть, по чуть-чуть. Вже збираюся додому, підскручую вудки і ще на деякі витягую. Так, клюнуло, витягнув, вудку скрутив. О, клює помаленьку, так дзип-дзип, дзип-дзип. Підняло, опустило. Не знаю, дуже, напевно, малесенький карасик. Оп. І є. Да, він невеликий. Через той клював так. Смик-смик, смик-смик. Так. Цього відпустю. Бульк.
Помаленьку змотую вудки. І на мої лунки вже ставлять вудки. Отак. Раз, раз. Ще може й щось і клюне. Берегом уже вода. На силу знайшов місце, де вийде. Тобто з розбігу розганявся і вискакував. Але рибалка була класна. Кайфанув сьогодні, мабуть, останній раз на льоду, але дуже класно. Дякую всім за перегляд, хто переживав, болівав і ловив зі мною сьогодні. Тому всім мирного неба над головою. Гарних покльовок, гарних рибалок, гарних вам трофеїв, друзі. Бувайте здорові!